Якось на городі всі овочі зібрались разом. Морквинка, огірок, помідорчик, картопелька, гарбуз. Всі були веселі і гарно вбрані. Святкували день народження квасолі. Хмаринку теж запросили. Хмаринка прилетіла, привітала квасолю з її святом, побажала їй всього найкращого і подарувала пісню з шостою ноткою, ноткою ля. До, ре, мі, фа, соль, ля, виросла квасоля. А тепер разом зі мною, діти. До, ре, мі, фа, соль, ля, виросла квасоля. І ще раз. До, ре, мі, фа, соль, ля, виросла квасоля. Ось ми й познайомилися з ноткою ля. Подарунок квасолі дуже сподобався. Свято видалось на славу.